Ну а ми з вами продовжуємо збір на транспорт для 428-го батальйону безпілотних систем «Тінь». Ця машина поїде у найгарячіше місце фронту під Покровськ. І ваша крапелька допомоги, можливо, врятує комусь життя або вчасно довезе кулю для ворога. Ну а зараз про порятунок, який дають нашим героям високі технології. І найцікавіше, вони українські. Мова про фантомний біль. Кореспондентка ТСН тижня Ірина Прокоф'єва познайомилася із людьми, які зробили, здається, неймовірне. Вони фактично зламали код цього болю і вже можуть допомогти його позбутися.
Докучливий, пекучий,
Як зубна біль.
Відчуваю ногу, я відчуваю коліно, я відчуваю стопу.
нестерпний.
Нерви перерізані, вони намагаються регенерувати.
Фантомний біль, від якого немає ані порятунку, ані 100-відсоткових ліків, який повертається знову і знову.
Вона погоду може так, по-разному, може взагалі десь за спиною бути.
І от в країні, де щоденно росте кількість людей, у яких болить те, чого немає, вигадали спосіб, що допоможе склеїти в голові дві реальності – справжню і уявну. Масажі, фізіотерапія, робота із психологом і звикання до нового життя без лівої руки.
Як самопочуття? Все добре?
Ветеран Олексій Пилипеченко на позивний «Каспер» втратив руку поблизу Часового Яру. Військовий кухар допомагав копати окопи, коли їх накрила ворожа артилерія і дрони.
Ямка, саме максимально, як можна спрятатися, сховалися, скид і приліт з лівої сторони. Турнікетний синдром, прийшлося ампутувати.
Про той день Олексію тепер нагадують численні шрами на тілі і тягучий біль, який піднімається від лівої долоні. Хочеться хоч розтерти, але там нічого немає.
Перше время дуже тяжко. В лікарні, коли лікувався, то дуже обезболюючі іноді допомагали, але не знімали болі. Просто щоб виспатися.
Фантомний біль – явище, яке вперше описали у 16 сторіччі, коли з'явилася перша вогнепальна зброя. Автор трактату і французький хірург Амбруаз Паре був здивований, як це – біль у відтятій кінцівці. Минуло півтисячоліття, і тепер вже сучасні нейрохірурги можуть пояснити природу цього болю, коли раптом відчуваєш, ніби розпечена кочерга проходить крізь ступню або як руку стискає прес.
Це зміни в головному мозку. От тут ми маємо найцікавіше. Кожна частина нашого тіла має представництво в корі головного мозку.
Якщо людина втрачає кінцівку, то представництво цієї кінцівки починає зменшуватись, а представництво інших частин тіла починає займати цю ділянку кори. І вважається, що він в значній мірі лежить в основі больових відчуттів.
Фантомний біль відчувають 85% людей із ампутаціями, навіть ті, у кого залізна воля. Ветеран ГУР Олександр Дашко на війні втратив ногу, намагався із собою домовитися, дещо навіть вдавалося, але біль повертався знову.
І, ну, я так себе настрою, що це в першу чергу все з голови, що треба дати собі команду, що, ну, цього нема. Буквально там місяць назад в мене була ситуація, що в мене були такі, ну, сильні фантомні болі, що я не міг спати там дві ночі майже підряд.
У центрі протезування Unbroken ерготерапевтка Христина Стецько пояснює, як тут тамують фантомний біль старим методом лікування. І це дуже нагадує фокус.
Тут дзеркало ставиться на середину тіла пацієнта, він ставить свою уражену руку за дзеркало і здорову руку він ставить перед дзеркалом, і відповідно він бачить відображення здорової руки, він виконує нею рухи і таким чином, скажімо так, обманює свій мозок, ніби це уражена верхня кінцівка виконує рух.
У клініці на іншому кінці країни, у Дніпрі, ветеран Олексій Пилипиченко пробує дещо революційне. Із купою датчиків на тілі він занурюється у віртуальну реальність, де у нього є всі кінцівки.
Спробуйте взяти м'яч саме лівою.
Своєрідна комп'ютерна гра із реальним впливом на мозкові центри.
Це така гейміфікована форма фізичної терапії. Віртуальна реальність, тренажер VR Now – це є додатковим методом реабілітації, і він працює як допоміжний метод у фізичній терапії.
Те, що зараз робить Олексій у Дніпрі, я спробую на собі у Києві. Тут в офісі розробників стоїть такий же комплект для віртуальної реальності. На мене надягають окуляри, і я опиняюсь у кімнаті.
Хочете, я вам розкажу, що я бачу?
Розкажіть, будь ласка.
Справа від мене. Я бачу свою руку. Клас.
Так, це ваше тіло. Від датчика домальовується кінцівка, нижня або верхня. В цьому є перший терапевтичний же ефект, коли людина бачить кінцівку.
Далі я виконую завдання різної складності. У житловій кімнаті тиснути на лампочки, у спортзалі ловити м'яч, а на кухні вхопити помідор. За задумом розробників і лікарів, це схоже на метод дзеркальної терапії. До речі, у всіх віртуальних кімнатах дзеркало також є, і це не просто так.
О, дзеркало.
Так, спеціальне дзеркало, щоб пацієнт міг ідентифікувати себе в тілі 3D-аватара.
Утім, те, що вони вигадали, набагато глибше. У віртуальній реальності ви маєте відчути кожну частину свого тіла від кінчиків пальців на ногах і до кінчика носа.
Це на відновлення амплітуди руху.
Мозок ніби отримує сигнал «усе в порядку» і заспокоюється.
Після другого сеансу вже зменшується в половину фантомний біль, після восьмого вже переважно зникає зовсім. Формуються нові нейронні зв'язки, які Обманюють мозок і дають йому думати, що ці кінцівки є.
Україна знову виривається на передові рубежі нових нестандартних рішень. Сплав медицини, психології і комп'ютерних технологій не куплені десь за кордоном, а винайдені тут, у столичному офісі.
Ми знали, як намалювати те, що ви бачили в віртуальній реальності, як це запрограмувати. Нам залишалось тільки додати лікарів, які б нам, скажімо так, скоординували з точки зору наукової і медично-практичної діяльності, як це треба зробити. Ми зібрали таку команду і зробили.
На розробку, тестування, випробування пішло 2 роки. І от тепер українські айтішники сидять у кабінетах реабілітологів військових госпіталів і роблять так, щоби фантомний біль більше не керував ветеранами. Крок за кроком, рух за рухом. Хто зна, можливо, саме зараз у віртуальній реальності і починається справжнє повернення до життя наших героїв. Ірина Прокоф'єва, Анастасія Невірна, Марічка Кужик, Ілля Шинкаренко та Євген Литвиненко. TSN Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.